У Верховній Раді ухвалили закон про перепоховання військових. Тепер деякі категорії наших полеглих захисників проводитимуть в останню путь безкоштовно. Зокрема, тих, що були удостоєні нагород, наприклад, Героя України, ордену «Золота зірка», Богдана Хмельницького, княгині Ольги, За мужність, а також учасників бойових дій і осіб з інвалідністю внаслідок війни. Також народні обранці ратифікували важливу угоду з Хорватією та скасували використання мови країни-агресорки в особистих документах. Детальніше про день у парламенті розповість Єлизавета Яковлева.
Сьогоднішнє засідання парламенту почалося з затримкою, бо щойно народні обранці почали займати свої місця в сесійній залі, пролунав сигнал повітряної тривоги. В небі над столицею з'явився шахед. Утім, ці зайві півгодини дозволили депутатам врешті зібратися і стати до роботи. На порядку денному було чимало питань. Наприклад, невдовзі на парковках українських міст можуть з'явитися спеціальні місця для тих, хто перевозить дітей віком до 3 років. Таку норму нардепи ухвалили в першому читанні. Також, на перший погляд, непримітний законопроект про бухгалтерський облік насправді має полегшити життя бізнесу і усунути зайву бюрократію.
Ми прибираємо обов'язкові реквізити первинних документів, якщо про це домовляться сторони. І при великих обсягах операцій ці кіпи документів необхідно оформлювати в бухгалтерії. Треба утримувати бухгалтерів, треба роздруковувати, треба підписувати врешті, обмінюватися цими документами, втрачати, а потім знову відновлювати їх. І, власне, в багатьох країнах світу від цього вже відмовилися.
Далі депутати ухвалили в першому читанні проект про врегулювання правил перевезення небезпечних вантажів. Це одна з умов євроінтеграції України. Але голосування провалили. Не вистачило буквально 3 «за». Тож документ відправили на повторний розгляд, адже кілька положень помилково забули внести до фінального тексту. А ще кілька депутатів просто не встигли дійти до своїх місць і натиснути кнопку. Зазначу, що розглядаючи наступні законопроекти, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук оголошував так зване сигнальне голосування, щоб перевірити, чи є в залі необхідна кількість законотворців. Одне з таких голосувань було щодо ратифікації угоди між Україною та Хорватією у напрямку розмінування.
Реалізація положень угоди передбачає співробітництво між Кабінетом Міністрів України та урядом Республіки Хорватія в таких напрямках, як виконання заходів, пов'язаних з гуманітарним розмінуванням, навчання населення ризикам, пов'язаним з вибухонебезпечними предметами та мінами, навчання фахівців з гуманітарного розмінування, обмін досвідом в сфері гуманітарного розмінування, розробка науково-дослідних проектів.
Ну і наостанок у Верховній Раді ухвалили постанову, за якою у паперових паспортах більше не дублюватимуть імена та прізвища російською мовою. До паспорта книжечки громадянина України їх вноситимуть лише державною. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».